Колеги, відібрали свіженьку партію плідних бджоломаток F один та й продаємо їх, реалізуємо. Е, значить, плідні маточки F один, покажемо тут е, крупним планом їх зараз в клеточках. Неплідні матки е, по сто п'ятдесят гривень, а в липні, в серпні дешевше трохи будуть, договірна ціна. Е, також матки F нуль контрольованого спарювання, обмежена кількість, е, записуємо на літо туди. Значить, показуємо, ось дивіться, наприклад, бакфасти відібрали. Сподіваюсь, буде їх гарно видно. Зараз пошукаємо. Ось бакфастики ходять. Так, ось італьяночка кордован. Так. От, видно гарно її. Кордованчик італійка. Так, і карніку зараз глянемо. Також неплодочки реалізуємо. Е, самовивіз без черги, без запису. Київська область, Кагарлик. Е, телефонуйте. А по телефону, по новій пошті, там певні умови є, там все договірне по телефону, телефонуйте. Підписуйтесь на наш канал, на наші канали Матковод А М Г, ставте лайк, пишіть ваші коментарі, телефонуйте щодо маток нуль шістдесят сім вісімдесят вісім тридцять два два три нуль, договірна в телефонному режимі. Дякую вам. Матковивідна пасіка А М Г. У нас можна погуглити в інтернеті. Матковод А М Г або матковивідна пасіка А М Г. Ну, відбираємо, кожні три-чотири дня відбираємо маточки, кожні там два дня виходять неплодки. Тобто дзвоніть, в сезоні працюємо. Е, також наш вебсайт пасіка крапка ін крапка юа. пасіка крапка ін крапка юа. І тут також можна натиснути в профіль і написати нам приватні повідомлення. Дякую. Матковивідна пасіка А М Г. Плідні маточки. Ось дивіться, який бакфаст. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, телефонуйте. Телефон продиктував відео, перемотайте трошки.